Течик супер бомба. Наш побратим приймав участь в справжніх бойових виїздах, на мінуванні. Тут в зоні бойових дій дуже добре себе зарекомендував. Надійний. Ой, ким я тільки не працював. І приватний підприємець, і дальнобійник за кордоном. З вісімнадцяти років права маю. Крім автобуса. Маю все. Тут дуже треба дуже швидко реагувати на ситуацію. Такі моменти бувають скрутні, що ого-го. Коли треба летіти так, <laughs> можна сказати, швидше дрона. І сто сорок, і сто п'ятдесят. Я тут так скажу, що я не тільки водій, я тут вже майже універсальний солдат. <laughs> І на завдання військові виїжджаємо, і грузимо, і все робимо майже все, що потрібно. Універсальний солдат. Хлопці, йдіть, до нас треба дуже багато водіїв.